Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Вітаю. Дуже радий з вами познайомитися і дякую, що погодилися на бесіду.
Дякую, я також радий знайомству і радий тому, що у нас є такі молоді люди і покоління, от таке, яке все ж таки починає ще зі шкільних часів реалізовувати свої захоплення. Це, це насправді дуже тішить і надихає. Це дуже важливо, тому бажаю успіхів в цьому.
Власне, щодо мобіліза... мобілізації ув'язнених, чи будуть масово людей вести, скажімо так, на фронт, проходити В Л К? Чи це наразі так масштабно буде реалізовуватись, як кажуть багато експертів?
Ні, що стосується ув'язнених, там було роз'яснення і від народних депутатів, і від міністра юстиції України Малюськи про те, що максимальна кількість від десяти до двадцяти тисяч. Вони ще навіть не знають, чи десять, чи двадцять, але вони будуть рахувати тих, хто може піти. І причому, що для них передбачається цим законом добровільна форма. І вони не зобов'язані цього робити.
Мгм.
Тобто це не так, як було в Росії, відмінність в тому, що в Росії змушували, там, ну, платили гроші і так далі. І в Росії брали вбивць, гвалтівників. Неважливо, за якою статтею ти засуджений, який ти злочин вчинив, навіть особливо тяжкий. Але все одно ти міг потрапити і воювати. Тут же ж є дещо такі, ну, скажімо, відмінності. Разом з тим, мабуть, те, що президент е, не одразу підписує цей закон, ми бачимо, що він був ухвалений, але ще не підписаний, вочевидь свідчить про те, що ще вивчають певну громадську думку і збирають, скажімо так, обґрунтування додаткові. Ну, тому що якщо ми говоримо про закон про удосконалення мобілізації, який був ухвалений парламентом, він президентом був підписаний, якщо не помиляюсь, ледь на наступний день, і він став законом там. То зараз там уже пройшло, пройшов, ну, практично тиждень з моменту цього, і, в принципі, рішення немає, тому що, я думаю, добре обдумують, зважають всі за і проти, бо тут немає єдиної позиції.
Мгм.
Тому що якщо щодо мобілізації і процесу покращення, її продовження, начебто є консенсус тут і у військових, і у політиків, то тут не дуже є, тому що деякі військові командири, вони заперечували проти ухвалення такого рішення. Ну, мені відомо, я з такими теж спілкувався, і вони не в захваті від того, що таке рішення ухвалюється. Плюс а, медійна, скажімо так, медійне висвітлення, от яке було подане Заходом, так, цього, воно досить часто було, ну, недолуго, як на мене, абсолютно неправильно порівняно з Росією, тому що, як я вже пояснив, у нас пропонується зовсім інша модель. У нас немає такої моделі, як було в Росії. Але це порівнювалося, це створювало не дуже сприятливе інформаційне тло. Тому я думаю, що ці обговорення ще продовжаться, і це буде впливати на те, ці обговорення, дискусії, зважування за і проти, зрештою, чи підпише президент цей закон, чи він його поверне до Верховної Ради зі своїми зауваженнями. Наскільки я розумію, остаточної ясності ще з цього приводу немає, і прямої мови і думки президента, ну я принаймні теж не чув, принаймні щодо цього. Очевидно, що зараз є і багато інших нагальних питань, але щодо цього я не чув, тому почекаємо, як тут будуть події розвиватися.
Ви думаєте, може бути вето тут?
У президента є таке право.
Так. Але
Якщо, якщо, якщо так, якщо, якщо будуть вважати, що є якісь недоопрацювання, або треба щось вдосконалити, або треба щось запропонувати, або потрібно, або є негативна реакція суспільства, змоніторять і оцінять громадську думку, а це теж важливо, як би там не було, хто би що не казав, тоді можливо і може бути вето.
знову ж таки, є петиція на сайті президента України про створення, точніше не про створення, а про дозвіл на створення взагалі в Україні П В К. Розуміємо, що треба додаткові ресурси, але чи можна буде взагалі мати додаткові ресурси завдяки от, власне, цим П В К? Як от в Росії їх багато, наскільки я розумію, а в нас їх немає. То чи, чи буде це ресурсом?
Ну, а справа в тому, що Росія – це унікальний приклад в тому сенсі, що вони взяли собі приватні терористичні організації фактично а, на, на службу. Ну, тобто вони це взяли на службу, і це, в принципі, взагалі-то, ну, нонсенс, такого немає. Так, і о, зараз що відбулося навіть в Росії, от зверніть увагу, вони всі ці так звані П В К, ці терористичні організації свої, підпорядкували Міністерству оборони, змусили їх підписати контракт.
Так.
Чому був конфлікт рік тому між Пригожиним і Шойгу, і там взагалі виникли ось цей, ось ця невдала спроба путчу, так, а, а, Пригожина, а, за, і цього, і, і цього перевороту? Тому що конфлікт був за керівництво. І зараз фактично всі ці так звані П В К, вони абсолютно підконтрольні Повністю Росії і введені фактично в склад Збройних сил Росії. Раніше цього не було. Чому цього не варто робити в Україні, я вважаю? Тому що, розумієте, в чому ситуація? Це може призвести до того, що потенційно в нас будуть з'являтися військові формування, які так мають діяти за кордоном, не обов'язково в Україні і так далі, і тому подібне, які будуть зі зброєю, які фактично можуть діяти в інтересах не тільки ж держави, а й окремих осіб. Це що означає?
Так, так.
Що ми озброїмо людей, дамо їм в руки зброю і скажемо, що ідіть вирішуйте питання не тільки там протидії Росії чи ще чомусь, а й, можливо, й інші питання, в тому числі на межі е, кримінального кодексу, от, от цього балансу.
Мгм.
І це призведе до того, що ми будемо, ну вибачте, толерувати і поширювати анархію, що у нас е, потенційно з'являться.
Мгм. Мгм.
Тому я вважаю, що зараз це недоцільно. От, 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 скажімо так, оцінюючи ще й кількість зброї, яка є в державі, скільки її є на руках і так далі, о, о, оцінюючи вибухонебезпечність ситуації, яка викликається тими чи іншими явищами, тому що велика кількість людей, ветеранів, героїв із загостреним відчуттям справедливості, і це теж може бути, скажімо, використано проти них. Тому я думаю, що зараз нам, ну, це не на часі, як мінімум. І я виступаю проти цієї ідеї.
Хотілося поговорити про новини в Росії, тому що там днями був звільнений Сергій Шойгу і новий є міністр оборони Білоусов. Про нього широкому загалу в Україні невідомо. Власне, що від нього очікувати, як ви думаєте? Чи очікувати від нього, я не знаю, міцнішої, напевно, політики, ніж була в Шойгу? Навіть Патрушева називали, що він може бути наступником Путіна. Тобто Путін прибрав свого конкурента, чи, чи як це сприймати?
І не склалося, <laughs> значить, у Патрушева. Справа в тому, що от зараз Патрушева призначили помічником Путіна, але це не той рівень функціоналу і повноважень, який в нього був, коли він перебував на посаді секретаря Ради безпеки. Це очевидно.
Так.
Тобто це зовсім інше. Тепер дивіться, яка ситуація по порядку. Перше, призначення нового міністра оборони. А Путін теж прокоментував, як, ну, начебто, те, що збільшуються видатки на сектор оборони, потрібно ці гроші рахувати, раціонально використовувати, контролювати. Значить, і тому для цього буде Білоусов. Чомусь у всіх склалось таке враження, я дивлюся, і всі почали говорити, Ну, і в нас в тому числі на це купилися, він такий чистий, не замішаний в корупції, ніколи не крав. А звідки ви знаєте?
Так.
Звідки ви знаєте, що точно те, про що він не був на виду, і він сидів тихенько, це ж не значить, що він просто був нікому не цікавий. От і все. І він не був на виду, але це ж не значить, що він не міг займатися корупцією. Це по-перше. По-друге, а, другий момент. Чому відбулося це? Я думаю, що Путін таким чином хоче налякати Захід. Чому? Тому що він хоче продемонструвати, дивіться, Росія проводить такі зміни, ставить економіста, тому що Росія розраховує на війну вдовгу. І відповідно в рамках того, що вони хочуть вести ось цю довгу війну, потрібен той, хто потрібно, щоб Захід повірив, одразу подумав, ой, а у них, значить, зараз буде більше зброї, у них більше коштів, у них економіст, який буде це рахувати, у них економіст, який буде про це думати. Ну все, злякатися одразу. Тобто, а це теж інформаційна психологічна атака, бо війна дійсно йде на виснаження, і тут важливо, хто, ну, перший, скажімо так, в цій гонці здасться. Наше завдання, щоб Україна і тил наш у вигляді Заходу був набагато сильнішим в цьому, а Росія ослаблена. Ну так от, вони теж за цим спостерігають. Тому я не очікую якихось системних кардинальних змін. Більше того, те, що е, призначений новий міністр починає з кадрів, з кадрових чисток, з відставок генералів, це теж може бути сприйнято негативно, тому що він, він може налаштувати їх проти себе. А що не подобається тим корупціонерам, які були. Плюс є частина людей, яка продовжує бути орієнтована на Шойгу. А тепер щодо Шойгу.
Мгм.
Він начебто в відставку відправлений, але він зайняв пост. А, і він при Путіні.
Так.
Посаду він отримав, на відміну від Патрушева, серйознішу, ніж Патрушев. Плюс він пішов Патрушева, він зайняв його пост. А це теж добре. Чому? Я пояснюю. Тому що Патрушев, я думаю, так просто з цим не змириться і буде шукати нагоди, яким чином помститися Шойгу. А це означає поглиблення внутрішніх конфліктів, гризні у них всередині так званих еліт, що безумовно добре, тому що будь-які процеси, які роз'єднувальні всередині в них, вони нам на користь, оскільки а, ну, розділяє володарю, древньоримський принцип. І тепер наступний момент, що, а, власне кажучи, таким чином Путін залишив і наближених біля себе, яким, безумовно, є Шойгу за ці роки вірності і відданості йому, і в тому числі для так званих воєнкорів кинув їм кістку, отак, нате, їжте там, і розкажіть, який же я молодець, що я, бачите, почув вас, начебто ви так кричали і нарікали, і критикували цього Шойгу, ну от я вас почув, я його там звільняю, от бачите. Ну от і все. Тому нам тут з цього приводу, от я не поділяю думку тих, хто дуже там почав писати про те, що от зараз почнеться щось. Та нічого не почнеться, нічого особливо там в кращу сторону не зміниться.
Угу. Тобто це не є такими суттєвими змінами в тому, хто буде керувати, власне, Росією в оборонному плані. Просто спроба,
Ні, ну, керувати, ну, керувати міністром буде Білоусов. Звичайно, він буде намагатись там щось побудувати, продемонструвати якусь боротьбу з корупцією, ну цього ж від нього очікують, щось там зробити, значить, якісь кроки продемонструвати. Це все буде, безумовно. Але при цьому це не означає, що це одразу якимось чином різко покращить ефективність російських військ на полі бою. От що важливо і треба розуміти.
знову ж таки, змінили міністра оборони. А чи може Путін піти на такий радикальний крок, звільнивши Валерія Герасимова, який теж є, безумовно, ну, він начальник Генерального штабу зе ес ер еф, чи можуть його звільнити, показати, ось дивіться, ми навіть військове керівництво змінили.
Ні-ні, він, вони його не змінять. Путін це дав ясно зрозуміти, принаймні зараз. Ніхто його чіпати не буде, Герасимов буде залишатись. Ну, він абсолютно непомітний, він не висовується, і якщо він в когось і акумулює негатив, то він акумулює негатив тільки, ну, скажімо так, серед тих, хто про нього знає, там якихось так звані ці воєнкори і інші. Тобто він не акумулює негатив тих, хто його не знає, він не настільки відомий широкому загалові. Тому, власне кажучи, я думаю, що їм там а, нічого не загрожує. Але те, що якісь репресії і чистки зараз почав Білоусов, а, намаганням там перестановки зробити, ну це зрештою не вперше. За час повномасштабного російського вторгнення це не вперше намагання провести перестановки, підвищити ефективність російських військ, щось змінити. Ну, це вже було не раз і не дуже то й допомогло.
Щодо Суровікіна, який повернувся до Росії, десь він був, в Африці був і прилетів до Росії, натякнув, що в нього буде нова посада.
В Африці був.
Це тут, власне, Білоусов щось, щось задумав. І чи повернеться він до якогось керівництва глобальної обороною Росії?
Ну, зараз, в принципі, вже такі найбільш вакантні, жирні посади, скажімо так, найбільш е, цікаві, вони вже зайняті. Поки що, да, вже ж кадрові перестановки були анонсовані, вже і уряд сформовано, вже і е, Раду безпеки секретарем став Шойгу, вже і там, значить, а інші залишаються на своїх місцях, міністр оборони.
Так.
Начальником Генштабу він точно не стане, Суровікін, тому що залишається Герасимов. Ну, тут важко сказати.
Так.
Я думаю, що це... Там же ж як, у Суровікіна виникли доволі напружені відносини із Шойгу. Чому? Тому що треба розуміти бекграунд Суровікіна. Суровікін – це а, людина, завербована еф ес бе в свій час, яка, якій спецслужба російська допомагала рухатися по кар'єрних щаблях. Там таке буває. І там так цьому допомагають. Вони його пушили, піднімали вверх.
І довели його до рівня того, що він командував операцією в Сирії, був командувачем В К С і операції в Україні. Але він підтримав Пригожина. Знову ж таки, чому Пригожина? Тому що Пригожина підтримували деякі спецслужби, зокрема Еф Ес Бе, на противагу Шойгу, щоб похитнути і розхитати позиції Шойгу. Ну і відповідно до цього, власне кажучи, і е, між ними виник конфлікт. Можливо, зараз Патрушев через Суровікіна хоче помститися Шойгу, і тому він куди, вони кудись там хочуть притягти Суровікіна. Але поки що мені невідомо, що це буде за посада. Але це от елементи, те, про що я говорив, конфліктів між ними, гризні. Це, до речі, дуже добрий, дуже добрий сигнал і тенденція.
Угу. Тобто, все ж таки Суровікін буде грати якусь роль по тій причині, от він повернувся, це ж не просто так він повернувся.
А ми не знаємо. Може, він йому вже не раді в Африці, може, в нього контракт там закінчився. Це ж поки що тільки його слова. Тобто, це ж він так це інтерпретує. Він хоче, щоб ми так подумали всі. От там хто це прочитає, цю новину, щоб думали саме так. Але чи так це насправді? Не знаю, покаже час.